Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, українці в світі! Сьогодні знову з вами традиційно в студії Пражської Криївки програма "Зміна реальності". Сьогодні з вами я, Rostislav Prokopjuk, і мій чудовий гість Ліа Газі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звідки прилітають такі чудові гості?
Я прилетіла з Іспанії. Мене запросила українська організація «Щось» для того, щоб розповісти про російську колонізацію Криму та про окупацію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, як від людини, яка знаходилася на момент окупації в Криму, от, і як представник кримсько-татарського народу. От. Я також, у мене тут були, були інтерв'ю на World Radio, Radio, на українське радіо. І так, сподіваюся,
Я трошки слідкував за тобою, але це скоро неможливо, тому що ти дуже активна, ти дійсно прилетіла на якихось своїх спеціальних крилах. І що ти встигла за цей час?
за час знаходження в Чехії.
Перебування в Празі, так?
А, ну, як я вже е, сказала, ми, е, я брала участь у радіоінтерв'ю для українського радіо World Radio. Також е, вчора у нас буквально була лекція в Карловому університеті про е, колонізацію Криму. І от сьогодні у мене інтерв'ю з вами, <laughs> нарешті.
Сьогодні тут. Це чудово. Е, коли ми повертаємося трошечки до минулого, е, між Майданом і російським вторгненням ми мали всього два мирні дні. двадцять шостого лютого запалав Крим під російською окупацією. Цей день став спротивом проти російської окупації. Скажи, будь ласка, трошки своєї історії вашого спротиву, спротиву вашої родини, твого спротиву.
Добре. На момент окупації Криму Росією мені було всього дванадцять років, і я вчилась в українському класі в Криму, тобто у мене в школі. Ми могли вибирати, на якій мові ми могли вчитися. І я з першого класу вчилась в українській мові. І для Криму це було дуже рідко.
Там були українські школи, так?
Дуже мало. Дуже мало було українських шкіл, дуже мало було українських класів, але в моїй школі таке існувало.
Винятково.
І також у нас був кримсько-татарський клас, тобто де всі предмети викладались кримсько-татарською мовою, і також був російський клас, де навчалась найбільша кількість дітей, тому що, як нам всім відомо, в Криму дуже багато росіян, і це результат багатостолітньої колонізації Криму. От, і коли е, відбулася окупація Криму, Я пам'ятаю цей день, напевно, як вчора, тому що в цей день моє життя просто кардинально змінилось. І я тоді була дитиною, мені було всього дванадцять років, я не знала, що таке війна, я не знала, що таке окупація. Я чула про історії репресій від моєї родини, я чула про депортацію кримських татар Росі... радянською владою. Але я на собі це ніколи не відчувала. Але в цей момент я це, це на собі відчула, і мені здається, я зрозуміла, що відчували всі покоління моєї родини, всі покоління кримських татар. Я, я це відчула все на собі. І в момент, коли я побачила першого російського солдата на своїй рідній вулиці, в момент, коли я побачила перші російські танки, тоді закінчилось моє дитинство. От, і, як я вже сказала, я вчилась в українському класі, і цей е, клас проіснував до травня цього ж року. І вже з вересня, коли я вже не була на той момент в Криму, а мені мої е, друзі розповіли, що цей клас розформували, так само, як і кримсько-татарський, і ці класи перетворили в російський.
І знищили все українське.
Так, е, я пам'ятаю, що з першого дня окупації нам е, в Криму в моїх школах почали проводити дуже сильну пропаганду, російську пропаганду. Нам розповідали, я до сих пір пам'ятаю, як вчителька української мови, до речі, і вона була комуністкою, звісно, але вона викладала українську мову, до речі. І замість викладання української мови вона нам проводила повністю російську пропаганду, пропагандистичні класи. Тобто вона наголошувала на тому, що Крим завжди був російським, зараз він повертається в родную гавань, як вони кажуть.
Це любима фраза Путіна, так.
Так.
Ну, взагалі любима фраза росіян.
І так, так. От, і вона нам розповідала про українських нацистів, які зараз з Києва прийдуть в Крим.
Що і в Криму були бандерівці?
<laughs> Ніхто їх не бачив, ніхто не бачив бандерівців, але всі, так, але всі вірили в існування якихось міфічних бандерівців, які прийдуть і будуть вбивати людей за російську мову.
Але зелених чоловічків бачили всі. І хлопчики на хрестах, так?
Так, так, звісно, <laughs> без цього не обходимо.
Ну, все, повністю комплект російської пропаганди.
Так, і також, напевно, одним із ем, пропагандистичних моментів нам розповідали, що Росія окупувала Крим, тому що вона хоче нас захистити від цих от бандерівців.
Захистити окупацію – це таке.
Так, захистити нас від американців, від європейців, які хочуть захопити Крим.
А НАТО теж, мабуть, не?
Так, ну, Європа, Америка, це <laughs> НАТО.
Ну, НАТО і Європа – це обов'язково, треба від них захищати.
І також, звісно, нам казали, що Росія прийшла, щоб захищати російськомовне населення. Хоча, знаєте, я тоді була дитиною, і я взагалі походжу з українсько-кримсько-татарської родини.
І в Криму домінувала завжди російська мова. Тобто, як я вже сказала, вчитися в кримсько-татарському чи українському класі – це було привілегією. І так, і е, в основному е, люди в Криму на вулицях, в якихось державних установах, всі розмовляли російською мовою.
Ну, це був і подвиг свого роду. Свого роду.
Тобто це, ну, для мене, як для дитини, це було навіть нелогічно, чого вони прийшли захищати російськомовних від кого?
Кого там палками били, так?
Так, від кого?
Кого мучили?
Так, і знаєте, відразу з моменту окупації Криму я побачила, як мій <laughs> улюблений Крим, моя батьківщина, вона почала дуже змінюватися сильно. Від мирного е, атмосфера, так, люди, від мирного українського півострова Крим почав перетворюватися просто в російську мілітарну базу, військову базу.
Ментально, людське.
Е, тому що просто всі вулиці, вони були... Е,
Перейменування, мабуть?
Всі вулиці, вони були переповнені російськими солдатами, вони розходили просто по вулицях в, е, з автоматами, тобто залякували людей. Танки просто їздили по моїй вулиці. Я жила в маленькому селі, але ми, я не можу розкривати село, де ми жили, так, але, щоб ви розуміли, це було, знаходилося село на півночі Криму.
Не потрібно, не потрібно. Це особисте.
І тобто ця, цей регіон був дуже важливий для Росії, бо він дуже близько до адмінкордону. Тобто вони там вже встановлювали цей адмінкордон.
Підтримали свої порядки.
Так, і це була дуже мілітаризована зона. Тобто, якщо раніше я як дитина могла вийти на вулицю, гратися зі своїми друзями, то в той момент просто все змінилось, і мої батьки вже мене не випускали на вулицю.
Це ж було нереально.
Були моменти, коли я виходила на вулицю, і я пам'ятаю, як я гуляла зі своєю подругою, і прям повз нас проїхав російський танк, на ньому були росі... ці от зелені чоловічки, і вони були всі в масках, без опізнавальних знаків. Вони були от від нас десь в десять метрів, дуже близько, вони нас бачили, ми, але ми дуже злякались в той момент і сховались. І я пам'ятаю, що вони були дуже радісні, вони вигукували, типу, якісь російські гасла, вони були дуже радісні, що вони захопили Крим.
Ну, це був такий знову психічний словесний терор на вас, мабуть.
Е, так, так, тому що в Криму всі люди були дуже залякані. Але що я хочу сказати, що а, багато кримських татар м- все-таки стали проти російської окупації, хоча вони дуже сильно залякували і всі розуміли ризики. І я розкажу про кримсько-татарську, українську, а, український спротив в Криму, але я хочу також почати <laughs> розповісти, також хочу розповісти про а, свій спротив, що ми робили як діти.
Від тих дванадцяти років, так?
Е, так, ну на той момент мені було одинадцять. Просто мені е, вже виповнилось дванадцять в квітні.
Ти просто швидше подорослішала.
Е, так. <laughs> І в основному на вулиці ми завжди гуляли з моїми кримсько-татарськими друзями. І всі мої знайомі кримські татари, всі підтримували Україну. Вони були проти окупації. І ми, як діти, знаєте, ми були дуже е, звиклі до свободи слова в Україні. Ми завжди могли висловити свою думку.
Вільно спілкуватися.
Так, і ми, як діти, не бачили в цьому нічого поганого, щоб написати на великій стіні «Крим – це Україна». І ця <laughs> стіна...
Що ж було нечувано в той час, певно, так?
Так, тобто, знаєте, оціми,
Ви не усвідомлювали то ризико, що вас чекає за це.
так, оціми крейдами, якими ми раніше там малювали якісь е, дитячі там малюнки на дорогах, ми вже малювали такі патріотичні лозунги, що Крим – це Україна.
Так зароджувалася країна, <laughs> так, в Криму.
Так, слухайте далі, що було. Значить, ми це написали на такій, як би сказати, стіні, яка виходила на головну дорогу. Тобто всі танки, що там їхали, всі машини, що там проїжджали, всі могли це бачити. І один раз, знаєте, ми завжди підправляли цю, цей надпис, щоб він не стерся, бо тоді <laughs> були дощі, і так, так.
Оживлювали його.
І один раз нас піймали, <laughs> нас піймала моя класна вчителька, вона жила на тій самій вулиці. Вона нас піймала і дуже сильно посварила, сказала, що їй подзвонив голова нашого села, цього району, і сказав, що він бачив, коли приїжджав цю надпис, і сказав знайти тих, хто це написав, і попередити їх, що якщо ми не стеремо цей надпис, то до нас додому навідуються російські солдати, і нам буде не солодко нашим батькам.
Хто це зробив?
Ми, як діти, звісно, ми були в шоці, ми дуже <laughs> перелякались, звісно. Але на той момент, цей самий момент, ми не стерли. Ми просто повернулися додому, і нам було дуже страшно, що до нас зараз е, прийдуть.
І що зроблять?
Е, так, і щось зроблять, бо на той момент вже було відомо про ці от утиски кримських татар, когось викрадали, когось потім знаходили е, закатованим. От, і ми все-таки, знаєте, цю надпис і не стерли. Її стер, е, стер дощ. І я цим пишаюсь <laughs> зараз.
Зробив це за вас. Так, що це не було вашими руками, що той ваш спротив у вас лишився.
Так, з того самого, з того самого моменту і почався, напевно, мій спротив.
Спротив, дощовий такий.
<laughs> Так, знаєте, в школі ситуація дуже змінилась. І дуже рідко ходила на той момент в школу через цю всю ситуацію. Але коли я туди приходила, то навіть, знаєте, до цього фейкового референдуму відразу просто... Ну, раніше у нас в школі було дуже багато українських символів. Тобто у нас була така дуже велика українська мапа на стіні в школі, у нас були українські прапори, герб,
Повністю символіка.
так, повністю українська символіка.
І я пам'ятаю, як цю українську символіку, просто оцю от велику мапу України просто так здирали.
Зривали.
Її здирали, всі українські символи відразу а, прибрали і вже вивішували російські прапори, а, починалась повністю русифікація.
Русифікацію повна шкіл.
Так, так, і нам почали проводити пропаганду відразу з першого дня.
Вимивали голови.
Так, так. От, і так, це насправді дуже боляче про це говорити, тому що вони...
Ну і ця біль лишається.
Так, так.
Лишається, поки Крим не буде вільний. Лія, ти сказала е, таку річ, в дванадцять закінчилось моє дитинство.
Угу.
І ти ще сказала, що в Крим заживає ту історію, яку зажили твої предки, генерації перед вами.
Угу.
Поділись, будь ласка, якщо маєш якісь кілька спогадів, щоб доповнити ту картину того, що роблять сьогодні росіяни в Криму, і то, що робив Сталін, а Путін, власне, повторює все те, що робив Сталін. Якщо маєш якісь спогади від рідних родичів.
Знаєте? Так, я тут можу <laughs> дуже багато чого розказувати.
Простір чи твій.
А мої предки були депортовані з Криму в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, як і всі кримські татари. Я оці останні роки я досліджувала історію моєї родини. А, я знаю, що до сих пір, де знаходяться наші домівки, в яких жили колись мої предки. А, знаю дім в Бахчисараї. А, <laughs> вибачте.
Ні, це, це так має бути. Це тобі просто близьке. І це такий крик душі. Це такий крик душі, маєш це пережити.
Просто про це дуже боляче мені розповісти.
Все, е, давай, да.
Ні, я розповім. Заждіть, я заспокоюсь.
Да. Розумієте, скільки болі лишили наші вороги на нашій землі. Скільки дітей, таких як Ліа, скільки дорослих, скільки батьків, яким ніхто не вернувся з російського заслання, з Сибіру і всюди, куди росіяни виганяли кримських татар, куди зараз виганяють українських дітей. Ця окупація продовжується. І цій окупації має бути кінець, щоб оці сльози були тільки сльозами радості, не сльозами болю.
Тож моїх предків депортували з Бахчисараю, з Феодосії, з Керчі. Тобто це було дуже давно, вже пройшло п'ять поколінь, як я народилась. От, тому ем, Так, депортували з цих трьох міст, я знаю, і моїх предків сім'ї розділили. Тобто одну частину сім'ї направили до Уралу, вони жили в Іва... області Іваново на Росії, а іншу частину родини депортували в Узбекистан. І перші дванадцять років після цієї депортації вони жили, можна сказати, в концтаборах. Тобто це були такі спеціальні поселення, які кримські татари не могли залишати. І е, життя там, <laughs> це, можна сказати, був геноцид кримсько-татарського народу і сама депортація. І оці от...
Ціла історія кримськотатарського народу є геноцид, про що ми маємо говорити, і світ це має визнати.
Так, це геноцид. А, так. Так, тому що навіть коли от відправляли, депортовували кримських татар, нас депортовували в потягах для, для тварин. І в одному вагоні могли бути сто людей, могло бути сто людей в нелюдських умовах, так, без їжі.
Тобто в нелюдських тотально умовах.
Так, тут треба нагадати, що коли російські солдати заходили, вдиралися в домівки кримських татар о четвертій ранку, вісімнадцятого травня, то вони давали тільки п'ять хвилин на збори. І, очевидно, і вони нічого не пояснювали. Вони не пояснювали, що вас будуть депортовувати. Вони просто ні.
Не знали куди, просто в безвихідь, без невідомості.
Ні. Тому дуже багато кримських татар, вони думали, що їх просто будуть розстрілювати, вбивати, як...
І ми були готові до цієї смерті.
Так, тому що це були страшні роки. Це, а, от в цей момент, е, це тільки коли Крим звільнили від нацистської, а, е, від нацистської влади. От, і кримські татари побачили ці от всі жахіття все-таки нацистів, тому що вони е, знищили майже все єврейське населення Криму. І кримські татари, вони просто думали, що їх зараз також так от повиводять на площі міст і розстріляють. От, і коли почали е, вже кримських татар е, е, садити на ці вагони, е, вони також не знали, куди вони їдуть. Тобто не було ні їжі, люди не могли за п'ять хвилин зрозуміти, що з ними буде, і взяти щось в дорогу. Тому ні, ні.
Навіть необхідне неможливо було взяти.
От, і от в ці перші навіть місяці депортації, перші роки померло а, десь а, половина кримсько-татарського народу, тобто це був геноцид.
Важливо про це говорити, важливо про це пам'ятати і зробити все для того, щоб цей геноцид не повторився.
Так. Так, і коли це була дуже важка дорога, тому що не було ні медичної допомоги, не було ні їжі, і люди починали хворіти, тобто там поширилися епідемії. Дуже багато людей помирало ем, в дорозі, і їх не дозволяли хоронити, тобто їх просто викидували з потягів. І коли кримські татари прибули от в країни Центральної Азії, багатьох депортували в основному в Узбекистан, інших в Казахстан, на Урал депортовували в різні російські області. Тобто там їх ніхто не чекав, бо населення воно було отруєно цією от пропагандою.
Пропагандою так.
Вони думали, що зараз до нас приїдуть вороги, зрадники Радянського Союзу. Тобто це було клеймо.
Ну так, їх так подавали.
Це було, так, це було клеймо на кримських татар, на кримських татарах до розвалу Радянського Союзу. Та навіть зараз багато росіян, вони до сих пір нас вважають зрадниками.
Лія, оце хочу запитати, щось повторюється подібне зараз при російській окупації?
Так, звісно, я до цього йду. Тільки я хочу трошки більше пояснити щодо сорок четвертого року. От, і, е, тобто це, е, чому сталася така депортація? Насправді росіяни, вони завжди мали плани, щоб депортувати кримсько-татарський народ. Вони це планували з самого початку окупації Криму в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. І вони робили все для того, аби більше кримських татар емігрувало. І багато сотні тисяч кримських татар вони емігрували до Туреччини, Румунії, в інші країни в Османській імперії. От, і коли сталася оця депортація, тобто в Криму вже залишалось двадцять відсотків кримських татар від всього населення Криму. Тобто їх вже на той момент була меншість.
Скоро не було.
Але вони все одно депортували. І депортували в основному жінок, дітей та літніх людей, тому що всі чоловіки, вони воювали на фронті з нацистами. Тобто в цей момент ще тривала війна, ще тривала Друга світова війна, але вони чинили геноцид такий от народів, не тільки кримських татар. І коли, знаєте, от мені дуже часто розповідали мої родичі, що коли навіть вони жили в Узбекистані вже в шістдесятих роках, тобто мої бабусі, дідусі, вони вже народилися в екзилі, вони вже народилися в депортації.
Не, не на своїй землі.
Так. І вони постійно, от все своє життя, вони чули таке: ти не кримський татарин, такої нації не існує, ти просто татарин. Так, і вони завжди чули, що от ти зрадник, ти зрадник Радянського, Радянського Союзу, так, ти ворог.
Так, так, так.
Тобто на кримських татар завжди це було клеймо.
Уже робили свідомо ворогів.
Так. І це було дуже складно.
Коли е, сталася окупація, а, і також е, як виправдовували взагалі цю депортацію росіяни, вони виправдовували, дуже є багато виправдань. А також вони казали, що кримські татари – це не корінний народ Криму, що вони прийшли колись разом з монголами, оце татаро-монгольська навала, що вони не корінний народ, їхнє місце там десь в Татарстані.
Не мають права там жити.
Ну, я просто дуже часто чую, особливо в інтернеті, мені дуже часто росіяни пишуть, типу, ти взагалі не корінна кримчанка, ти повертайся назад у Монголію, то в Монголію, то в Татарстан, то в Узбекистан.
Ну, це така їхня ненависть.
Е, так, от. Ой, можна я буду?
Звичайно, звичайно.
<laughs> Тут дуже багато розповідати. От і коли а, сталася оця от окупація, анексія Криму а, Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, вся ця пропаганда, вона існувала так, серед населення, серед росіян.
Але не була настільки відкрита, можливо.
Так, але вся ця пропаганда, всі ці історичні міфи, вони повернулися і вони почали
Але повернулися переплетені, переміхані так, як було вигідно Росії.
так, так, і вони почали, тобто, пропагувати це офіційно, ці міфи всі. Не тільки там хтось сказав серед росіян, локальних росіян, які жили в Криму, а це вже йшло від влади, тобто на офіційному рівні, так.
На офіційному рівні.
І, наприклад, зараз в історичних книгах в Росії вони вчать дітей тому, що кримські татари – це не корінний народ, що колись вони сюди прийшли як татаро-монголи. Тобто вони намагаються дати людям зрозуміти, от в Криму і взагалі по всій Росії, що кримські татари не корінний народ, такий лозунг є, так, і що вони колись е- захопили Крим. Тобто це все робиться для того, щоб не признавати кримськотатарський народ як корінний.
Переписати історію. Так, як вони робили все життя.
Переписати історію. Так.
Починаючи з Другої світової, починаючи від Сталіна, закінчуючи Путіном. Переписати історію, стерти з лиця землі.
Так. Так, тобто, знаєте,
Це і ще, ще одна причина боротися. Боротися за свободу кримських татар, за свободу України.
так, і мені здається, що от найбільш масована така колонізація Криму, вона відбулася після депортації кримських татар в сорок четвертому році. І росіян, ну, російська от влада, вона почала е, переселяти росіян з різних регіонів Росії до Криму. І вони займали оці от порожні домівки кримських татар, е, чужі домівки, так.
Чужі, чужі домівки.
І з цього моменту, е, от і коли кримські татари почали повертатися, вони ніби поверталися не на свою рідну землю, а вони, таке було ставлення, що ми якісь чужі, що ми, що ми якісь іноземці. І плюс йшла така навіть пропаганда от в дев'яності роки, вісімдесяті роки, що кримські татари зараз е, прийдуть, е, будуть зараз всіх тут вбивати, різати.
Знову, знову ж така пропаганда настрашити, заклеймити.
Так. Так.
Я ще хочу звернутися, ти от кажеш про це минуле, до слів Рефата Чубарова. Він сказав про те, що якби при окупації Криму міліція, керівництво Ес Бе У не перейшли на бік Росії, то би Крим не вдалося захопити. Твоє бачення, чому це сталося і що могло бути інакше, якби не сталося цього, цієї зради?
Знаєте, це дуже складне питання. І мені здається, що ця окупація Криму – це не якесь окреме явище, це просто продовження цієї багатостолітньої колоніальної політики Росії. І все одно колись, ну, Росія завжди мала плани на Крим. Колись е, вони планували захопити Крим, і це от сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, і раніше були е, е, наміри це зробити. І знаєте, ну от, ну ви ж самі знаєте, що до дві тисячі чотирнадцятого року влада в Україні вона була більш схильна до Росії, у нас була проросійська влада. І в Криму з самого початку а, розвалення Радянського Союзу все відбувалось не так, як треба було це робити. І цьому причина є те, що от всіх, а, всю українську інтелігенцію знищили в концтаборах росіяни, і у нас просто при владі залишилися ті ж самі комуністи. А, от, і навіть оця от автономія е, в Криму, вона надавалася не кримським татарам в дев'яносто першому році, вона надавалася росіянам. Тобто кримські татари, вони повернулися в Крим і не мали ніякого е, права, вони не брали участь у владі.
І не мало ніякої ваги важеля у громадському житті і так далі, що могли бути в урядах, владі, і могли тоді в той час підтримати і бути на стороні України кримських татар.
Так, так, е, тому що так, автономія в Криму для кого? Для кого? Для росіян? Для колонізаторів росіян?
Ну, трошки дивно.
Автономія повинна була бути створена для кримських татар, для корінного народу, тому що тільки кримські татари мають право на, так, вирішувати долю своєї землі.
Вирішувати долю своєї землі і свого народу.
І про це казав Чорновіл, але його тоді не послухали, його вбили.
Багатьох людей тоді не почули. Я тільки вірю, що почують тебе, почують те, що ти хочеш сказати. І для цього наша програма «Зміна реальності», для цього тут з нами мій гість Ліа Газі. Підписуйтесь на наш канал на YouTube Rostislav Prokopjuk, підписуйтесь на програму «Зміна реальності». Будьмо разом, будьмо поруч. Ми, щоб завершили нашу розмову на трошечки якійсь веселішій ноті, я хочу сказати таку цікаву історію. Мій товариш, викладач Київського університету, він мав студентку, яка писала дипломову роботу По дуже цікаві речі. Ця річ називається гюль-гюль. Не знаю, чи я правильно сказав. І ти знаєш, я дуже довго шукав про це, що це таке, бо мене ця робота зацікавила.
Гюгюм?
Але я не міг знайти, а потім кажу, для чого я це шукаю? Я буду мати спеціалістку, я буду мати людину, яка про це знає. Ця робота називалася, що це гюль-гюль, яка врятувала життя. В чому смисл? Оцю...
Ви маєте на увазі гюгюм?
Так, гюль-гюль, в чому смисл цього предмету, що рятує життя? Може, це якийсь ваш національний кримсько-татарський символ, який врятує життя, може, цілому Криму?
Знаєте, гюгюм це а, а, кримсько-татарська така посудина, якщо можна це так назвати. Я не знаю, чи можна показати картинку.
Глечик.
Так, як глечик, так.
Глечик, в якому носять на плечі воду.
Так, так, так. І так, це використовувалось для набрання води.
Тобто джерело сили.
От, і в основному ам, це використовувалося до депортації. Тому що після депортації ця от вся традиція, ці, вся наша культурна спадщина була знищена, на жаль, так, втрачена.
Втрачено.
От, і
Давай повернемо силу цьому чарівному глечику. Давай повернемо силу кримсько-татарському народу. Побажаємо якнайшвидшої перемоги, перемоги на нашій стороні, за нашими правилами. І побажаємо кримсько-татарському народу його особистої перемоги, а тобі багато-багато сили жити, боротися, перемагати. І хай отой глечик з тою живущою кримсько-татарською водою дає силу тобі і всім кримським татарам. Програма «Зміна реальності» в Пражській Криївці. Щиро вдячні цій студії, цьому простору. Щиро вдячний вам, моя гість Ліа Газі.
дуже дякую.
Гарного вечора.
Sağ oluñız. Слава Україні!
А як попрощатися кримсько-татарською?
Yahşı qalıñız. <laughs> Millet, Vatan, Qırım.
Мілет, Ватан, Крим.
Нація, батьківщина, Крим перекладається.
Прекрасно, щиро вдячний всім.
Це лозунг спротиву кримсько-татарського народу російській окупації.
Боремося разом.
<laughs> Qırım serbest olacaq, Крим буде вільним.